А рідна мова — найсильніша зброя у цій війні за легеті всіх. Українською ми станемо до бою серед усіх іншомовних голосів.
Бо мова — сила, ДНК народу, вона єднає, згуртовує, веде. Бо мова — зброя, вона все здолає, до перемоги Україну приведе.
Бо в нашій мові мудрість покоління, бо в нашій мові сила, гордість, честь, бо наше слово без усиль усіх єднає і легко ставить хрест на ворогах.
Сьогодні ворог б'є у спину жалом. Страшні часи, прийшла до нас війна, лякає він холодними нас підвалом, та маємо ми сталевого ножа.
За слово зброя українська, заговори до них, злякаються, втечуть, бо ранить слово наше українське, коли до нас отак з війною йдуть.
А наша мова — найсильніша зброя, долає ворогів вона в бою. Гідний противник в нерівному двобою за честь і славу відстоїть свою.
Ми українською говоримо завзято, і думки наші українською звучать. Ми не мовчим, коли сказати варто, і наші дії також не мовчать.
Якщо не знає мови, то навчись. Є час, щоб жити, час вивчати все. А іншої ворожої зречись, вона лише до згину всіх веде.
Не знаєш української — біда, але для мене гірше, коли знаєш і у державі, що йде війна, ворожою ще й досі розмовляєш.
Ніколи вже не зрозуміти нам, невже вам не болить за Україну? Невже та мова вбивць рідніша вам, дорожча вам за мову солов'їну?
Україну маю зберегти, її своїм нащадкам передати. Тож переходь на українську ти, на цій землі лише вона має лунати.
У День української писемності та мови єдиною родиною ми стали знову, бо мова – хліб святий, і пісня колискова, і синьо-жовтий прапор, і проміння світанкове, бо мова чиста і джерельна криниця, бо мова – оберіг, вогонь душі, світлиця. Сьогодні Україна виборює життя, тож хай страшна війна іде у небуття, бо калиновий дивосвіт моєї мови, нашого переможного миру основа.
Мир, яке солодке на смак це слово, спокійне, світле, сонячне, незрадливе. Мово, подаруй нам мир. Я стану тоді по-справжньому щасливий.
Перемога, яка важлива на смак це слово, довгоочікуване і до болю в серці рідне. Мова моя калинова, принеси перемогу, щоб продовжився рід, щоб раділи діти.
Щоб у вінок вплести калину, я ледве-ледве не загинула, щоб у вінок вплести волошки, до волі я брела потрошку, щоб одягати вишиванку, молилася до Господа щоранку, щоб я могла у світі жити, віками я боролась, мої діти. І зараз обіцяю стати зброєю і закрити вас, рідні, собою.
О, рідна мова калинова, ти житимеш у віках, бо сотні тисяч патріотів протягом століть віддавали за твоє існування своє життя. Зрошено українську землю мільйонами краплин крові, які проросли червоною калиною. Ми, українці, шануємо рідну мову, бо це основа нації, це наш ДНК. Це символ єднання нескореного, вільного, незламного народу. Мова калинова – це наш генетичний код, наш унікальний дивосвіт, що подарував світові веселку, чарунки, криницю і, звичайно ж, запашну паляницю.
День української писемності та мови святкується 27 жовтня за новим календарем, згідно указу Президента України Володимира Зеленського від 28 липня 2023 року номер 445/2023 про внесення змін до деяких указів Президента України. Свято ж започатковане 9 листопада 1997 року.
Тодішній президент України Леонід Кучма на підставі ініціативи громадських організацій та з урахуванням важливої ролі української мови в консолідації українського суспільства видав указ номер 1241-97 про День української писемності та мови. Ми разом стали всі сьогодні єдиною родиною, щоб довести, що мова нас єднає. Ми вдячні за те, що цей скарб є в нас. Ми обіцяємо його берегти і передати своїм нащадкам.
Подяка мові українській за її харизму, за різнобарв'я слів, за мелодійність, за неповторний рідний спів.
Подяка Господу, що мову зберіг, що захистив, що не покинув своїх вірних доньок і синів.
Подяка всім батькам, що до української привчали, що мову у родині родинської зробили.
Подяка й шана всім захисникам, які виборюють свободу, хто свято мови це нам дав, як нагороду.
Подяка пишногронній калині під вікном, яка збирає всю родину за столом.
Подяка хлібові, що нас годує, і воді з криниці, з якої нам не боязко добра напитись.
Подяка пісні українській, бо в ній багатство мови, яке зринає волошково, калиново й барвінково.
Розкидала нас, українців, ця війна. Хтось у Канаді, у Польщі, у Чехії, у Словеччині, а хтось у далекій Норвегії. Але у кожного із нас у серці живе наша рідна мова. Де б ми не були, у яких би краях не перебували, наша рідна мова завжди навічно житиме там. Завжди навічно проросте вірою, надією і любов'ю до нашої України.
Живуть у серці мамині слова, ласкаві, добрі, ніжні, ніжні. І мудрість тата у душі жива, його порада і повчання вічні. А знаєте, у чому їх секрет? У влучнім українськім слові. Бо шана слову їх не мала меж, бо все життя вони залюблені у мову. І де б нас не закинуло життя, куди б не завели нас всі дороги, нам треба мову зберегти для майбуття, бо рідна мова – шлях до миру і перемоги.
Краплю серця українській мові віддаю, бо віддано і щиро я її люблю. Такої, як у нас, немає в світі, то як же її можна не любити?
Я краплю серця віддаю стежині, яка веде мене у мов дивосвіт, яка по колосочку по зернині пророщує мої душі колосся цвіту.
Я краплю серця шкільному морю віддаю, у ньому знань найвища цінність, суть вітрильника мови гуляє на просторі, а ще кораблики надії і мрії моїх пливуть.
Я краплю серця книжці подарую, що зберігає рідкісні слова. Коли я рідну мову чую, то тоді й душа моя жива.
Я каплю серця кобзарю віддам його пророчим праведним словам, що москалі все людське зло, так нині є і так завжди було.
Серце віддаю герою, що полягли за нас тобою, що не зрадили країну, ні мову, ні свою родину.
Я краплю свого серця віддаю всім закатованим за мову в Бучі. Їм пам'ять, на коліно я встаю, катам розплата неминуча.
Я краплю крові віддаю зорі, що зійде синьо-жовта на світанку. Ми не забудемо слова мови твої і боротися за тебе будем до останнього.
Я краплю серця віддаю землі, яка горіла, плакала, хлібами, яка просила Господа свої смаки зберегти для нас із вами.
Я краплю серця квітам віддаю, які ростуть на нашому подвір'ї. Я їх плекаю і дуже люблю. Це мови нашої сузір'я.
Я краплю серця подарую соцмережам, та не дивуйтесь, без них ніяк. Приємно Щоб обережно, повільно входить туди рідна мова так.
Я каплю серця подарую сонцю, що звеселяє рідний український дім, що променем щоранку стукає в віконце й виспівує вкраїнською душа у нім.
Я краплю серця віддаю веселці, яка з'являється після дощу, і я на крилах свого серця до рідної мови лечу.
Я краплю серцю подарую рушникові, який вертає з тисячі доріг, аби щасливі всі були здорові і пам'ятали, мова вічний оберіг.
Шануймо слово, бо воно це ми, бо в ньому наша сутність і опора. Ми й далі будемо вільними людьми, бо віримо, що перемога скоро. А калиновий дивосвіт нашої мови – це переможного миру основа.
Мова, українська мова, це моя основа. І співають серце й розум в унісон. Це мій захист, моя сила, мій кордон. Мова, це моя молитва, ніжна й гостра, наче бритва. І вона не дасть мені пропасти, не злякатись, не зламатись і не впасти.